Матдоп вітає вас! Сьогодні тема одночлен, стандартний вигляд одночлена. Алгебра вивчає різні вирази. Один з прикладів таких вираз є одночлен. Одночленом називають вираз, який є добутком чисел, змінних та їх степенів. Наприклад, одночлен два а б мінус а куб b квадрат c в четвертій, сім, нуль цілих п'ять десятих х, y, z квадрат. Розглянемо одночлен два ікс ігрек п'ять ікс квадрат y куб сім. Ми знаємо, що в добутку можна перемножити в будь-якому порядку за переставним законом. Тому множимо числа два на п'ять на сім і множимо змінні х на х квадрат, y на y куб. Маємо сімдесят х куб y в четвертій. Тобто ми цей многочлен, одночлен спростили і отримали добуток числа і змінних і їх степенів. Такий вигляд називається стандартний вигляд одночлена, а число сімдесят називається коефіцієнт одночлена. Також розглядають таке поняття, як степень одночлена. Степень одночлена називають суму всіх степенів змінних, які туди входять. Ну, саме число вважається його степень нуль. Тому, наприклад, цей одночлен має степень п'ять плюс шість плюс сім, його степень вісімнадцять. А цей многочлен шість ігрек а має степень один плюс один плюс один дорівнює три. Приклад. Привести одночлен стандарт, до стандартного вигляду та вказати його коефіцієнт. Розглянемо одночлен нуль цілих одна десята х, y, х п'ять, y п'ять, два, х сім. Множимо числа нуль один на два, множимо змінні х на х п'ять на х сім і y на y п'ять. Після виконання множення і використання властивості степені маємо нуль цілих дві десятих х тринадцять y шість. Коефіцієнт дорівнює нуль цілих дві десятих. Дивіться Матдоп, і ви будете на краще математики в своїй школі.